Дитячі рани – це не просто події минулого, а архетипові засідки, що закріпилися у глибинах нашого несвідомого. За вченням Карла Юнга, саме у цих глибинах лежить фундамент психічної рівноваги, і саме там пригнічені емоції дитинства перетворюються на потужні сили, здатні руйнувати наше доросле життя. Ключ до зцілення починається зі зіткнення з несвідомим. Це болісний, але неминучий процес, який вимагає від людини відваги поглянути на тінь, ту темну, відкинуту частину особистості, де свідомо чи несвідомо поховані наші дитячі травми, страхи та невизнані потенціали. Мета не лише визнати її існування, але й інтегрувати, перетворивши внутрішній конфлікт на цілісність. Юнг називав це особистою алхімією, спробою трансформувати негативні елементи, щоб звільнитися від тягаря минулого. Самопізнання у цьому контексті виходить за межі поверхневого «я». Воно вимагає занурення у символічну мову душі, де архетипи, універсальні зразки, мати, герой, мудрець, могли бути спотворені травматичним досвідом. Робота з ними – це переписування власної міфології. Кожна людина формує особисте міфологічне оповідання, і зцілення – це героїчна подорож у цьому оповіданні, де травмований герой трансформується у зріле та врівноважене «я». Саме творчість, активна уява та арт-терапія виступають мостом між свідомістю та пригніченим. Це інструменти, що дозволяють символічно висловити та осмислити біль, який неможливо проговорити раціонально. Таким чином, зцілення дитячих ран – це не просто розуміння минулого, а творче відродження, яке відкриває шлях до справжньої свободи та реалізації майбутнього потенціалу. Це духовне дорослішання, досяжне лише через глибинну інтеграцію всіх аспектів власної психіки.